Всім привіт, з вами на своєму каналі Алекс. Перебор монет за тиждень. шість днів перебирав, десь три тисячі гривень було перебрато. І результат. З однієї сторони поганий, а з другої сторони дуже-дуже хороший. Так, дві монетки гривня дві тисячі четвертий, чотирьохягодники, другий штамп, дві, дві дев'яносто п'ятого. Отак треба перебрати, е, переважити. Оце скільки. А то вже були переважені, це ще осталося. Так, брак монети. Перва, друга гроздь, сьома і восьма. Ягідки такий здвиг. У цю сторону і в цю сторону. Зроблю, зараз побачимо, може щось буде видно. Так, а тут пішли це в цю сторону, а це тут проти часової стрілки. І самі найдорожчі знахідки. В другій грозді одна ягідка маленька, гурт крупний. Ці дві монети з другого города. Гурт крупний. Так. Маленька ягідка у другій грозді. Ось. Ще ще раз покажу. Ось вона є. І шестиягодник. Хто хоче, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Третій грозді шість ягід і у цій грозді, де вона тут? Тоже шість ягідок. Шестиягодник якось приходив місяців, пару місяців назад, два чи три місяці. А от така монетка вже, мабуть, з півтора года не попадалася, якщо навіть не два. Тут, де я перебираю, вже вони перебрані. Десятки раз. А з другого города, повторюся, ще щось є. Так, все. Хто поставив лайки, там до зустрічі на каналі. І підписався. Всім пока!